Дорогі друзі, я зразу хочу вибачитися, якщо я трошки, може, вам буду звучати агресивно, можливо, використаю якесь неправильне, некультурне слово, бо я по-іншому не знаю, як провести цей аналіз. Тут в Канаді просто шоковані. Українці канадського походження, з якими я спілкуюся, як про це взнали, як почали мене розпитувати. Просто я не буду казати, в якому стані вони перебували і були. Це просто вже занадто, це вже просто перейшло всі палки, і я не знаю, коли вже зупиниться цей просто треш. Я не знаю, як це по-іншому передати. Дивіться це відео до кінця, це дуже важливо, тому що я хочу, щоб ви додивилися це відео і дійсно вам потрібно знати, що думають і як думають про українців і Україну зараз. Також підписуйтесь на канал, тому що російські боти активно працюють проти мене і проти мого україномовного каналу. І я вам дуже наперед вдячний за кожну вподобайку та підписку, яку ви поставите. І також не забудьте вашу думку. Ваша думка для мене дуже важлива. Я читаю кожний коментар, і мені цікаво подумати вашу думку, вашу позицію з України іменно. Росіяни такі щасливі. Росіяни почали робити різні відео, там сміятися з того, насміхатися, що ми, українці, самих своїх ображаємо, позоримо і так далі. Ви бачите, що такий тип відео робить? Що може привести одна така помилка? Я навіть не знаю, чи це можна назвати помилкою, тому що як можна було не розуміти і не зрозуміти, що вони будуть ображати і образять багатьох людей, багатьох українських біженців. Скадовськ зараз перебуває під окупацією. Він окупований і він в лапах Кремля. Ви собі просто уявіть на секунду, як тим людям зараз є, як тим людям складно. І коли ці люди таке бачать, про них їх ображають, з них насміхаються, це просто, чесно, дуже низько. Я не знаю, як по-іншому це передати. І в Закарпаття приїхала жінка і почала говорити ламаною українською мовою. Але вона ж почала говорити українською мовою. Ви собі просто уявіть, скільки наших біженців стараються говорити. І якщо вони будуть бачити, що такі різні вистави, як 95-й квартал, які будуть говорити і насміхатися з цих людей, ви просто уявіть на секунду, вони не будуть навіть хотіти переходити на українську мову. Що робиться? Що ми робимо, друзі? Це просто треш. Ми повинні зрозуміти, що такі речі, вони не можна таке робити, тому що це навпаки відлякує українських біженців переходити на українську мову. Також ці біженці, вони повтрачали домівки, міста, їхнє місто окуповане. Ви собі уявіть, і з них ще насміхаються. Якийсь там 95-й квартал, можливо, їм треба піти в окопи, можливо, їм треба піти на захист, можливо, їм не треба поповнювати свої кишені і заробляти і піаритися на цій війні. Чи я неправильно, друзі, говорю? Ну скільки можна? Ну що це за якісь, як це взагалі допускається? Що це таке взагалі, що вони допускають такі різні теми, що нема тем, що не можна якусь тему іншу підібрати, яка Зміцнить українські серця, яка змотивує українців в новорічну ніч, чи краще обливати брудом своїх, обливати брудом своїх і потім хотіти і будувати якусь майбутню країну, націю? Як це може бути, друзі? Ми повинні єднатися, ми повинні навпаки підтримувати все, що українське, навпаки агітувати та підтримувати таких людей, яким складно, але вони стараються. Це показує поганий приклад на майбутнє. Це дуже неправильно. І мене дуже серце болить, мене дуже серце болить за всіх хлопців, дівчат, які проводять свої ночі щодня в болоті, не знають, що буде наступної хвилини, а тут собі люди розважаються, такі як 95-й квартал, і ще собі дозволяють різну таку просто говорити. Ну це просто низько, друзі. Це низько і по-іншому не скажеш. І тут в Канаді, тут багато канадців українського походження, моїх знайомих, їм дуже це все не сподобалося. Дуже не сподобалося. Я думаю, що 95-й квартал неправильно поступив. І взагалі я не знаю, як вони можуть дивитися в очі українцям після такого скандалу. Я думаю, що в такій ситуації вибачення недостатньо, і треба навпаки думати їм, як покращити цю ситуацію, і точно, точно ніколи не насміхатися на українців, бо вони дуже часто люблять насміхатися іменно на українцях і робити різний такий контент і сміятися. Але зараз не до сміяння, зараз не є до образ. Зараз є час воювати і захищати Україну, бо тому що невідомо, що буде далі. Якщо ми будемо так от постійно такі різні скандали, додаткові речі створювати, то нам буде складніше і ще складніше нарешті закінчити цю війну. Я ще раз вибачаюся, якщо я трошки емоційніший був чи агресивніший. Ви мене зрозумійте правильно, мене серце болить за Україну. Я виїхав 10 років з України, але все рівно мене серце болить за нашу неньку, за нашу батьківщину, за мою батьківщину. І я завжди підтримую українське, все, що є українське, і дуже підтримую українців зараз. Тому що українцям зараз дуже складно, особливо українцям, які перебувають дійсно в країні. І де би в Україні ви не були, зараз нема безпечного місця. І тому, друзі, тримаємося разом, не здаємося, тримаємо позиції і також бажаю вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних випусків з вами.